Слава Ісусу Христу! На завершення своєї прощальної промови, яка відбувається після Тайної вечері, Ісус підносить до Отця дуже довгу молитву, котра займає цілу 17 главу Євангелія від Йоана. Цю молитву часто називають первосвященничою молитвою або архієрейською молитвою Ісуса. І вона нагадує молитву старозавітнього первосвященника, про котру йдеться в 16 главі книги Левіт. Там, в часі свята Покути, яке єврейською називається Йом-Кіпур, до речі, це найважливіший день єврейського календаря, первосвященник раз на рік входив у найважливішу частину храму, яку назвалася Святая Святим, і підносив молитву до Бога за себе, за свій дім і за народ Ізраїля. І тому після того, як Ісус відбув Тайну вечерю зі своїми учнями, після того, як Він в прощальній промові дуже багато відкрив їм тих речей, до розуміння котрих вони ще будуть доростати багато наступних років, і, очевидно, багато поколінь будуть відкривати для себе цю тайну слів Ісуса в часі прощальної промови, чи радше Його заохочення, повчання, то, власне, на завершення цієї прощальної промови Ісус говорить, подібно як цей старозавітній священник, молитву за себе, за своїх учнів і за тих, які увірують на слово Його учнів. Отже, ця молитва 17 глави Євангелія від Йоанна має три частини. Я зачитаю в три етапи цей чудовий текст і скажу по кілька акцентів, які дозволять нам розуміти масштаб, глибину і унікальність цієї молитви Ісуса. Отже, на початку з 1 по 5 вірш Ісус молиться за себе. Мовив Ісус і, підвівши очі свої до неба, проказав: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, що її ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких ти передав йому. А вічне життя у тому, що вони пізнали тебе, єдиного істинного Бога і тобою посланого Ісуса Христа. Я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе славою тією, що її я мав у тебе перед тим, як повстав світ». Отже, Ісус завершує своє служіння.
Перед Ним є страсті і воскресіння. І в такий спосіб буде Бог прославлений, і ми можемо пізнати, яку велику любов Він має до людини. Ісус говорить про те, що Він хоче, щоб Отець прославив Його і щоб Він повернувся праворуч Нього. В єврейській традиції було таке сподівання, що Месія засяде праворуч Бога, про це говорить, і прийме владу від Нього над цілим світом. Про це говорить книга Даниїла в 7 главі. І ми, читаючи Писання, розуміємо, що з цього часу оцей майбутній вік входить у цей наш теперішній вік і починає його переображувати. Ми, відкриваючись відтак на благодать Воскреслого Христа, бо цей майбутній вік починається тоді, коли Христос воскресає з мертвих, коли нове життя вривається в цей світ. І ми, приймаючи цю благодать Воскреслого Христа, починаємо співдіяти з Святим Духом, якого Він нам <clears throat> посилає. І відбувається те, що я вже одного разу <clears throat> називав словами есхатологія співпраці. Ми співпрацюємо з Богом для переображення цього світу. І це нове життя, яке ми називаємо вічним життям, життя абсолютно іншої якості, вже починає пускати свої корені аж до того часу, що коли прийде Христос і відбудеться переображення цілого світу, буде нове небо і нова земля. Далі від 6-го вірша до 19-го Ісус молиться за своїх учнів, яких Він покликав і з котрими провів майже 3 роки прилюдного служіння. Каже Ісус: «Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти від світу передав мені. Вони були Твої, Ти ж передав мені їх, і зберегли вони слово Твоє. Нині збагнули вони, що все, що Тобою дане мені від Тебе. Слова бо Тобою мені дані я їм дав, і сприйняли вони їх, і справді збагнули, що від Тебе я вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я молю ж за них. Не за світ молю, лише за тих, яких Ти передав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, Твоє ж моє, і я в них прославився. Я більше не у світі, а вони у світі, і я йду до Тебе. Отче святий, заради імени Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені передав, щоб були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Тих, яких Ти передав мені, я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син погибелі, що збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і кажу те у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі вщерть. Слово Твоє я передав їм, тож зненавидів їх світ. Не від світу, бо вони, так само, як і я не від світу. Не молю я, щоб Ти взяв їх від світу, лише щоб зберіг їх від лихого. Вони не від світу, так само, як і я не від світу. Освяти їх у Твоїй істині, слово Твоє істина. Як послав єси мене у світ, так послав і я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Коли Ісус говорить про світ, Він не хоче сказати, як дехто, наприклад, з людей, які думали категоріями Платона, що цей матеріальний світ, він є недобрий. Ісус говорить про світ, який бунтується проти Бога. Але Він любить цей світ. Каже євангелист Йоанн, що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Але в цьому світі, в якому перебуває темрява, в якому перебуває хаос, в якому панує гріх, Ісус знаходить і кличе учнів, яких Він, як каже, освячує, яких Він відділяє для Бога і очищує їх своїм навчанням, тобто своїм словом. Що означають слова Ісуса, коли Він каже до Отця, щоб Отець освятив їх? Коли ми говоримо про святість сьогодні, для багатьох це є немов би якась повна моральна досконалість. Але біблійне розуміння святості не передбачає абсолютної моральної досконалості. Біблійне розуміння святості є цілком інакше. Слово «кадош», святий в єврейській мові, означає інакший, відокремлений, відокремлений від звичайного вжитку і присвячений для Бога. Скажімо, храм є святим, він є інакший, це інакша будівля, як інші будівлі, і вона призначена для того, щоб ми там зустрічалися з Богом. Це місце зустрічі неба і землі. Так само посуд святий, який вживається для богослужень, ризи, які ми вживаємо тільки для літургійного вжитку. Коли, наприклад, заходити у храм, у храм є святеє святих, особливе місце. В Старому Завіті первосвященник мусив довго молитися, відбувати певні ритуали, щоб немов себе освячувати, міняти своє серце через зовнішні акти покути і все інше, щоб відтак могти наближатися до Бога. І тому, коли Ісус каже, що щоб Отець освятив учнів, то означає, щоб Він просить, щоб тих, котрих Він вибрав, відділив від світу, Отець зберіг своєю благодаттю, як тих, котрі повинні далі перебувати інакші, котрі у цьому світі темряви повинні бути далі світлом, світлом, яке повинно свідчити про Його любов. Отже, святість – це не просто моральна досконалість, це є інакшість, уподібнення до Бога для того, щоб для інших бути не моралізатором, не звинувачувачем, не якимось прокурором, але свідком. І оцей третій Етап, про який говорить, <clears throat> це третій етап молитви, це є ті слова, які Ісус підносить до Отця за всіх тих, які увірують через проповідь Його учнів. Отже, це вірші з 20 по 26. Та не лише за цих молю, але й за тих, які завдяки їхньому слову увірують в мене, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони були в нас об'єднані, щоб світ увірував, що ти мене послав. І славу, що ти дав мені, я дав їм, щоб вони були одно так само, як і ми одно. Я в них, і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ збагнув, що послав єси мене та й возлюбив їх, як возлюбив мене. Отче, хочу, щоб ті, яких ти мені передав, перебували там, де я, щоб вони були зо мною та й бачили мою славу, яку ти дав мені, бо полюбив єси мене перед заснуванням світу. Праведний Отче, світ не спізнав тебе, але я тебе спізнав, а й оці спізнали, що послав єси мене. І об'явив я їм твоє ім'я, і об'являти буду, щоб любов, якою ти полюбив мене, в них перебувала, а я в них. Тут, очевидно, як і в всіх двох попередніх текстах, і в цілій молитві цій архієрейській Ісуса загалом, кожне речення, кожне слово підсумовує дуже багато моментів життя Ісуса. Кожне слово є дуже понятійно насичене і богословськи містке. Але в цій останній частині молитви, коли Ісус молиться за світ, коли Він молиться за всіх тих, властиво за мене і за вас, за тих, які увірили через слово апостолів, я би хотів наголосити два акценти. Насамперед, питання віри. Те, що проголошували перші християни, було досвідом їхньої зустрічі з Христом. І вони поділилися цим досвідом для наступних поколінь. Якби одне покоління не передавало свій досвід зустрічі з Богом, благодаттю Святого Духа, якби вони не свідчили свою віру своїм нащадкам, то, здавалося би, все би зупинилося, християнство би не існувало. Але за 2000 років не знайшлося такого випадку, щоб якось наші батьки не передали нам нашу віру, а ми відтак через особисту зустріч з Ісусом, переосмисливши все отримане, ще глибше заглибилися в Ісуса через особисті зв'язки з Ним. І за це, очевидно, ми повинні бути вдячні, за тим, хто передає нам цю віру. Є другий важливий момент, про який Ісус молиться стосовно майбутніх християн, тобто нас з вами. Він молиться про єдність. В іншому місці Він каже: «Потім пізнають, що ви мої учні, коли будете мати любов між собою». Любов, як єдність, це не є щось, що ззовні можна накинути.
Любов і єдність церкви випливає з єдності і спілкування між особами Пресвятої Троїці, Отця, Сина і Святого Духа. Коли ми про це забуваємо, коли ми не розуміємо, що сучасні поділи між християнами є нашим соромом, ми ніколи не зможемо рухатися правильно вперед. Наше свідчення завжди буде ослаблене, власне, оцими поділами, оцими речами, які спотворюють обличчя церкви, які руйнують силу нашого свідчення. Тому було би добре, якби, перечитуючи цю молитву, ми могли спитати себе, наскільки ми є свідомі того, що після того, як Христос помер, воскрес, вознісся на небо, у світі почалося щось абсолютно нове і грандіозне. У світі почалося те, що ми називаємо новим творінням. І наскільки ми розуміємо нашу причасність до того? Наскільки ми розуміємо, що, будучи в світі, ми водночас є покликані, щоб не належати до світі у тих негативних його проявах, але бути світлом у цьому світі. Наскільки ми цінуємо ту віру, яку нам передали інші, і наскільки ми докладаємо зусиль, щоб берегти оцю єдність, єдність духа, приязнь до інших людей, щоб наше свідчення було тривале. Запрошую до читання цього особливого тексту в 17 главі Євангелія від Йоанна, яким Ісус завершує цю свою прощальну промову для того, щоб відкривати для себе оце унікальне Боже бажання, яке Він демонструє нам у цій молитві, запрошуючи нас до спільності, до єдності і до участі у Його божественному житті.